Пекарню-кав'ярню «Байгель» від «Оберхлібу» відкрили в Коломиї. Тепер у середмісті є затишне кафе, де завжди свіженька випічка та десерти, а ще різноманітні страви народів світу. Цікаво, що кожен гість може побачити на власні очі, як професіонали для них готують ці смаколики.
Байгель – булочка, схожа на бублик, символ щасливої родини. Відтепер пекарня-кав'ярня із такою назвою є у Коломиї. Байгель – це оригінальний інтер'єр та завжди свіжа випічка. Родинне кафе працюватиме з восьмої ранку, а от свіженькі хлібобулочні вироби можна придбати ще раніше. Власники кажуть, таку ідею підгледіли у європейців, де міні-пекарні є ледь чи не на кожній вулиці.
Зранку чоловік забігає, бере два круасани чи, чи три чи для всієї родини, приходить додому, робить каву і каже: кохана, я зробив тобі сніданок. То чого не може бути такого у нас в Коломиї? Невже наші жінки не заслужили такого?
Байгель – це пекарня-кав'ярня з відкритим процесом. Тут відвідувачі можуть бачити, хто і як виготовляє хлібобулочні та кондитерські вироби. Власники кажуть, не мають чого приховувати від гостей.
Ми всі перед вами з відкритою душею.
На вітринах пекарні-кав'ярні десятки смачних красивих десертів, наполеони, еклери, профітролі, мафіни, кондитери подбали, щоб смаколики виглядали дещо незвично і дуже оригінально. Багато тут і цукерок ручної роботи з натурального білого та чорного шоколадів. А ще на вітринах Байгелю найрізноманітніші суфле.
Рослинні вершки, шоколад білий або чорний і желатин. І основа для них – це бисквіти, або шоколадний бісквіт, або білий бісквіт. Вони дуже смачні, вони легкі, вони не з'їв і там вже відчуваєш, що ти вже наївся, вони їх, їх можна їсти багато і ну, досить витончений смак.
До смачних десертів запашні кава та чай.
У нас десять-дванадцять різновидностей чаїв різних на травах і таке, також карта е, кавова.
Подбали у Байгелі і про наймолодших відвідувачів. Для малечі тут дитяча кімната, а також смачне і корисне меню.
Технологія нашого приготування – це не фритюрниці з жиром, які там пережарюються, які ми всі знаємо, що шкідливі для дорослих і для дітей. У нас є така чудо-пічка «Раціональ», пароконвектомат, де ми загружаємо картоплю, збризгуємо олією, і вона печеться без фритюру. Вона не є шкідлива наскільки, наскільки та, яка печеться в великій кількості олії.
У Байгелі працюють для найвибагливіших гостей. Тут і страви народів світу з печі, хачапурі, манаїш, фірмові піци, бургери, салати, байгелі, як традиційні, так і кольорові, ну і, звичайно, хлібобулочні вироби та найсмачніші десерти. Усе з якісних локальних продуктів.
Ми будемо старатися створювати таку атмосферу, яка би подобалась нашим гостям. Це домашня атмосфера, затишок, приємність і смачна їжа.
Перші відвідувачі закладу відзначають затишний інтер'єр, чистоту та різноманітність наїдків. А ще вражає гостей те, що можна побачити, як працюють пекарі, кухарі та кондитери.
Дуже мені подобається відкритість цих господарів. Можна бачити, як готуються ці смаколики. Бачимо на кухні, як тісто підростає.
Сучасно, Все зроблено для людей.
Сучасний інтер'єр, гарний дизайн, меблі. Все дуже гарно. Сподіваємося на позитивні емоції.
Мають де діти погратися.
Пекарня-кав'ярня «Байгель» знаходиться на вулиці Січових Стрільців, шістнадцять у Коломиї. Працює щоденно з восьмої до двадцять першої години. А от свіженьку випічку можна придбати вже о сьомій тридцять. До тридцятого листопада на усі страви кухні знижка п'ятдесят відсотків.